Наступне питання. Воно стосується нашого ворога. Росіяни, рашисти, москалі. Чи справді щось не так з цим народом? Чи існують хороші русські? І як їх любити на практиці? Як до них ставитись?
Любити?
Так.
Да, я скажу, як любити. Значить, три питання. Чи щось не так з людьми, чи існують хороші, і чи як любити?
Так.
Що не так? Ну, очевидно, що щось не так, тому що ми це питання так би не ставили б. Що не так? Мені важко відповісти, але факт залишається фактом. Розумієте? В кожній нації є свої проблеми. От я сьогодні давав інтерв'ю, ми говорили про славу України. От є в кожній нації є своя слава, а в кожній нації є своя ганьба. І кожен народ має працювати над тим, щоб слава примножувалася, а ганьба зменшувалася. У московитів є своя ганьба. Це те, що вони мають проблему, яка називається дух шовінізму. У них він є. Не те, що ми там засуджуємо, ми просто констатуємо. Як би ми не жили у війні без війни, навіть якщо ми живемо в єдиному союзі радянських соціалістичних республік, у єдиній державі, але русский – это русский, а всі остальные – это чурки, хачи, хохлы, молдаване тупые і так далі. Ну, завжди так було. А війни ніякої не було. Війни то нема. А таке ставлення є. Ну, можливо, молодь для вас це не зрозуміла, але так ми жили в тому союзі. Розумієте? От. І так було завжди. Чи ми можемо сказати, що з людьми щось не так? Звісно, щось не так. Не може так ставитись. І звідки пішло оцей шовінізм і нацизм? Де ці коріння? Я не знаю. Ми можемо там заглиблюватися в історію. Знаєте, що я про це багато, до речі, думав, у мене є певні лекції, але це можна порівняти з синдромом Авесалома і Давида. Що це значить? Коли ми читаємо про русських, російську цю націю, то ми в історіографії російській знайдемо, що перший великорос в історії Росії, перший великорос, є така велика людина, це Андрій Боголюбський, так званий. Перший великорос. Чим він відзначився? Перший великорос – це та людина, яка прийшла з сусідніх болот до Києва, спалила Київ вщент, знищила його і повернулася назад на свій північно-східний напрямок. От він там був князь, то там в Суздальському, то в Новгородському, там він щось там кочував.
Це перший великорос. Так ось, ми розуміємо, що оця Московія, в принципі, оформилася в державу, таку якусь державну вже князівську, а потім державну силу, завдяки все ж таки київським князям. Тобто вони наша, як син або дочка, я не знаю, як це назвати. Тобто вони наш от отприск. Але є синдром з Авесалом, коли це син Давіда, Давід старший, Авесалом мав би поважати Давіда як батька. Але у Авесалома виник синдром, він зневажив батька, він мало того, що зневажив, він сказав, я буду самий перший, я об'єднаю все царство навколо себе, я самий великий тут цар, і всіх інших я знищу. І Давіда, який старший за мене, який батько мій рідний, я вб'ю на смерть. І була в нього задача вбити Давида, коли збирав військо. І на велике щастя, Бог втрутився, зруйнували раду Ахітофела через Хусію, і він не зміг його вбити, але він мав його вбити. І ось оце бажання, але це психологічна проблема. Що Авесалом хотів доказати? Можливо, у нас не такий формат, щоб я це сильно глибоко розкопував, але фактично це його особиста внутрішня проблема, яку він мав вирішити. Якщо він її не вирішив, поки він її не вирішив, він мав би убити Давида. Але вийшло навпаки, Авесалом загинув. Так ось, мені здається, що наші сусіди постійно хочуть комусь щось довести, якусь свою, ну, якусь велич, але не за допомогою звичайних природних речей, не знаю, там, зробити класний продукт, розповсюдити якесь благо, налагодити якісь там речі всередині держави. У них велич проявляється піти спалити Київ, це 850 років тому. От, і до сих пір це продовжується все. Івана 10.10. Ворог приходить вкрасти, вбити і погубити. От вкрасти що? Історію вкрасти, назву вкрасти, це ж наша назва, от, не їх, у них зараз. Історію вкрасти, назву вкрасти, унітаз вкрасти, значить, от все вкрасти. Ви задумались над тим, от дивіться, я дуже просте питання задам, відкрийте інтернет, подивіться. І хто знає, яка сама головна реліквія, святиня православна у Руській православній церкві? Хто знає? Значить, якщо ви зайдете в інтернет чи там в літературу, заглибитесь, ви побачите, це Владимирська ікона Божої Матері. Це сама найстаріша ікона, реліквія, яка у них є. А знаєте, що таке Владимирська ікона Божої Матері? Це українська вишгородська ікона, вкрадена росіянами. Її намалювали в Вишгороді, вона була у нас в храмі. Прийшли орки, вкрали дуже давно її, перевезли у місто Володимир, почитайте. І це їхнє, в них святині вкрадені. Святині вкрадені, назви вкрадені, історія вкрадена, все вкрадене. Вор прийшов, щоб вкрасти, вбити, вони вбивають і гублять, вони хочуть губити. Що не так?
Як духовна людина скажу, це ознаки диявола. Очевидно, не так, що, значить, люди не навернулись до Бога. Я не хочу сказати, що ми там наддуховна нація на світі білому, але це очевидно, люди не впустили наскільки Бога, щоб позбутися оцього диявольського духа. Вкрасти, вбити, погубити. Крадеться все. І брешеться все. Все брешеться, все крадеться. Тому щось не так, одним словом, щось не так. Тепер, друге питання, хороше русське.
Чи існують, да.
Значить, чи існують? Чудово. У мене є на моєму блозі, на моєму каналі блог називається «Чи існують хороші русські?» Подивіться. От. Але, я коротко відповім, ну, звісно, існують. Звісно, існують. От. Але треба їх розрізнити. А як розрізнити? Хороший, поганий, як їх розрізнити? Раз ми так уже таку термінологію починаємо використовувати, хороший русський. Дуже просто. Хорошого русского розрізнити просто. Хороший русський зараз знаходиться в трьох агрегатних станах. Перший стан – це воює на території України за Україну. Такі росіяни є. Ну, є, ми їх знаємо. Там РДК, інших підрозділах. Ну, це хороший русський. Ось він тут. Другий стан – це знаходиться у в'язниці. Зараз 17 тисяч росіян сидять у в'язницях через те, що вони відмовилися брати зброю до рук. І отут, до речі, пацифізм виправданий, тому що коли ти одна справа захищаєш, інша справа, скажімо так, як диявол ідеш красти і вбивати. От. І пацифізм може бути виправданий, і це є в Біблії теж місце Святого Письма, це трошки ширша тема, можна її розкрити. То другий стан – це вони в в'язницях знаходяться. І третій – це вони виїхали за кордон, і ну, так от вони там якось змогли виїхати. От. Ну, можна ще четверте, які, слава Богу, ще не в в'язницях і не воюють, але продовжують говорити слово правди, але треба за них молитись, дай Бог, щоб це продовжилось довше, і вони могли це слово правди говорити. Тому що в них знову буде вибір або виїжджати за кордон, як деякі, ну ми знаємо, там Юрій Сіпко, або іншим потрібно буде робити вибір, знову ж таки, або виїжджати, або сідати у в'язницю. Ну, на жаль, отака реальність. Ото всі інші, то інший табір. Все просто. Скільки і в одному таборі людей, і в іншому. В першому менше 1%, в іншому більше 99%. Приблизно така пропорція. Ну, от я відповів на питання. Чи існують? Існують. Тепер далі. Як любити? Як любити росіян? Любити великою Христовою любов'ю. Великою. От їх любити треба найбільше. Ну, це нам і вигідно, в принципі. Як?
Можливо, деталізуєте.
Да, деталізую.
Коли я люблю людину, що я їй бажаю? Я, мабуть, їй бажаю найкращого, бажаю блага. Що було б благом для росіянина? Давайте так, з цього боку зайдемо і зрозуміємо, як їх любити. Благом для них було б покаятися у своїх злочинах, у своїй неправді, у своїх звірствах і у всіх інших питаннях, які вони творять, принаймні підтримуючи це, можливо, не безпосередньо не роблячи, а підтримуючи, благословляючи, якщо брати християнську складову. От, їм потрібно це все залишити. Для того, щоб вони це залишили, їм потрібно покаятися. І якщо вони покаються, вони отримують найвище благо від Бога. Вони отримують прощення від милосердного Бога і благословіння потім. Але для того, щоб вони покаялися, потрібно, щоб хтось їх полюбив і доніс їх правду. Бо любити когось – це не «о, я тебе люблю, да тобі $1000, тобі, то що, навіщо?» Ти йому скажи правду, завдяки якій він може спастися і від пекла звільнитися. Бо гроші там не допоможуть. Тому як любити росіян? Та дуже просто – закликати до покаяння. Якщо я люблю людину, навіть члена моєї родини, а він в мене не спасений. А я все роблю для нього, все добре, а тільки не проповідую істину йому. Я люблю його насправді? Ні, я не люблю. Якщо з християнської перспективи подивитися, ну я його не люблю. Їм потрібно доносити слово правди. Як? О, тут уже наша задача. Пишіть, дзвоніть, кажіть. Вони нас не слухають. Ну, наша справа маленька. Засвідчити, донести. Не слухають, далі молитися. За їх навернення. Ну і все. Все.
Дякую за вашу відповідь.